Добре вродила пшениця.
Розпочався фестиваль із урочистого закінчення жнив і обрядовим ввезенням урожаю до двору етнографічного комплексу «Поліська хата». Родзинкою цьогорічного фестивалю стала виставка «Під стріхою», на котрій свої картини представив відомий житомирський художник Юрій Камишний.
Взагалі я при, як там, прибічник того, щоб живопис виставлявся в картинних галереях та музеях. Але от саме ця хата, саме ця горицька земля є винятком, щасливим винятком, бо одне малювати хати, а інше – це жити в таких хатах. І ще інше – виставлятись на тлі цих предковічних білих стін.
На запрошення саме Юрія Камишного до Городського на фестиваль завітала й гостя з Індії, яка вперше відвідала подібне свято. Мрідули Гош відзначила гостинність українців та схожість прадавніх української та індійської культур.
Я вражена, бо, знаєте, там, де люди, там, де земля, хліб і врожай, ну, неймовірно, красиво, неймовірно, я переповнена різними почуттями.
Як і личить святові, яке закінчує хліборобський річний цикл, відбулася виставка врожаю та урочиста хода селом. Саме це, як зазначають організатори, і є особливістю фестивалю.
Фестиваль унікальний, тому що ми єдині, хто відновлює саме хліборобські звичаї, традиції, обряди.
Логічним закінченням фестивалю став концерт народних аматорських колективів у сільському клубі села Городське.